По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю.
Добрий день, малята, знайомтесь. Це каченя Тік. Він збирає свою футбольну команду. Давайте йому допоможемо. І на початку зробимо пальчикову вправу.
Качки плавали, пірнали, рязку із води хапали, а тоді на бережок і додому. Топ-топ-топ.
А тепер до роботи. Нам знадобляться три жовтих кола різного розміру, три червоних невеличких кола, однакових за розміром, і біле маленьке коло з намальованою зіницею. А також клей. У мене стік. Почнемо з великого жовтого кола. Зігніть його навпіл, це тулуб каченя. Два червоних кола теж складаємо навпіл, це лапки нашого каченяти. Маленьке жовте коло – це голова. І останнє червоне коло складаємо навпіл, це буде дзьоб каченяти.
Середнє коло складаємо навпіл, це крильце нашого каченяти. Додаємо глаз.
Тепер всі деталі треба приклеїти. Зверніть увагу, дзьоб прикладаємо з тильної сторони голови. Крило змащуємо клеєм лише одну половинку. А лапки клеїмо всередину тулуба. Ми з вами зробили об'ємну аплікацію каченя. Ми продовжуємо збирати команду, і я чекаю фото ваших робіт. А на сьогодні заняття завершено. Я кажу вам до побачення.